Привіт, це easymac. Повертаємося до наших OnePlus. OnePlus Ace 5 Ultra – це максимальний з OnePlus Ace 5. Це потужний, сучасний, цікавий, але, на жаль, він випускається тільки для ринку Китаю. Але завдяки професійній нашій локалізації та налаштуванням пристрою ми повністю його адаптуємо для українського користувача. По дизайну я можу сказати, що це пластик, рамка пластик, тут, мабуть, якесь скло пластик, оце вокруг камери також пластик. Тобто, в принципі, він повністю пластиковий, але це збірка зроблена гарно, нічого не люфтить, нічого не трещить. Ну, коротше, все нормально зібрано, без питань. В руці тримається добре. По кольору це самий темний колір, тобто взагалі їх три, але в мене є тільки такий, тому я про нього і знімаю. Зайшовши на сайт OnePlus в Китаї, перевівши оці іерогліфи, він пише, що це називається фантомний чорний. Але він йде таким трошки з фіолетовим відливом. Ну, але, якщо чесно, коли такий чехол туди, який йде в комплекті, до речі, одягаєш, то всі питання по дизайну, мені здається, знімаються одразу. Тобто подобається він, не подобається, оцей чорний чехол вирішує всі, всі, всі питання. Подобається, не подобається, ну, дизайн, ну напишіть в коментарях, мені зайшов. По розміру він як iPhone 15, ні, iPhone 16 Pro Max. В руці, до речі, так само лежить. В принципі, більше нічого не можу сказати. По камері, я вчора робив, брав його додому, робив деякі фото-відео. Мені сподобалося, як воно працює. Я не раз не там різні оце широкі робив, оце робив. Ну, тобто, всі деталі, в принципі, зрозуміли, можна щось почитати. Sony IMX906, 50 мегапікселів, 1,8 апертура. Він чудово отрабатує з цим процесором. Фотки получаються сочні, досить прикольно. Оцьому бджолу фоткали. Оце якогось жука. Ну, коротше, фотки непогані. Оце взагалі фоткав, прямо сонце сфоткав. Мій смартфон наразі так не може фоткати, тобто він якось робить так, що сонця не видно. По відео, ну окей. Ну, оце близько ми знімаємо, це там жука. Тобто, оце фотка, таке воно зелене.
Коротше, знімає він непогано.
Трошки споплюжує колір, трошечки.
Тоді невеликий серйозний фон.
Але в цілому, я думаю, що він буде оновлюватися, буде це трошки змінюватись.
Трохи кольори.
В цілому повністю ніж достатньо. Тобто, якщо треба познімати родину, він точно справиться. Без питань і без моментів. Він робить це. Зараз щось я ще покажу. Тобто я там фокусування робив. От.
Отак знімає він світло. Як він фокусує, переводить фокус.
Так фокусується.
Чітко, все спрацьовує взагалі на ура. Мені до камери претензій взагалі ноль. По звуку, ну, по звуку я <laughs> навіть не знаю, до чого тут докопатися. По звуку, от включаєш YouTube. Ну, звісно, мені треба заплатити або подивитись рекламу. По звуку питань немає. Тобто він дуже гучний, дуже, дуже непоганий. Що це зупинилося, зняв якийсь новий відосик. Надо буде подивитись. Ну, це таке. Коротше, по звуку немає питань. Чітко, мені сподобалося. Продуктивність. Ну, по продуктивності зрозуміло, що Dimensity 9400+, який виготовлений на 4 нанопроцесорі, це один із найпотужніших взагалі чіпів на ринку. У Antutu, до речі, у Antutu, давайте повернемося. Це прикольно, мені це подобається. Він набрав 2 мільйона 700, ну, коротше, оце таку цифру він набрав. І він перший. Тобто, ну, перший, отак, бачите? Це багато. Це дуже крутий результат. На мій погляд, більше нічого про цей процесор казати не потрібно, тому що він набирає, ну, майже 3 ляма, ну, коротше, отак. Оперативна пам'ять LPDDR5X, це мовно 4.0, дуже швидка, в парі з процесором дає блискавичну швидкість. Грати на ньому, ну, на ньому грати просто комфортно. Все йде, все працює, все літає, максимальний PUBG я там встановив, пограв трошки. Але, ну, гріється, так гріється. Якщо треба, щоб не грівся, ZTE Red Magic 10S Pro з активним охолоджуванням. Будь ласка, також є, крута ціна, новий смарт, все беріть. Технічно це виглядає дуже потужно. Навіть трохи я не розумію, чому і як китайці формують ці ціни. Бо за такі характеристики ціна дуже адекватна. По комунікаціям, ті, хто трошки розбирається, знають, що в цьому смартфоні немає сьомого бенду. Тобто це загалом проблема китайських смартфонів. Ну, вони ж роблять телефони не для нас, а для себе. І вони не використовують сьомий бенд LTE. Що таке сьомий бенд? Сьомий бенд – це бенд, який використовується тільки в великих містах для короткої, але широкої дії. Тобто він відстань коротка, а дія широка. Тобто великі, великі скоростя пропускає.
Але він завжди дублюється третім і восьмим. Це зроблено спеціально або тільки третім, а цей підтримує і третій, і восьмий. Тобто я ці зробив там фото, відео, тестував на Позняках, наприклад, там де і сьомий, і третій, він 4G працює без питань. За містом сьомий бенд взагалі не використовується. Тобто клієнти дзвонять, а як він буде ловити за містом? За містом він буде навпаки краще ловити, ніж в місті. Ну, получається, по логіки так. Але, якщо чесно, воно все дублюється, і третій, і восьмий, і сьомий. Тобто воно все дублюється. Якщо якогось одного не буде, ви майже не помітите цей результат. Так, ще момент: OnePlus мають регіональне блокування. Якщо ви десь будете купувати, не дай Боже, не у нас, а там десь на AliExpress, то ви завжди запитуєте, знято чи це блокування, чи ні. Тому що якщо воно не зняте, ваш смартфон може бути заблокований протягом, ну, після активації 15 діб. Ми, звісно, його знімаємо, ми несемо відповідальність при продажі цього смартфону. Отак. Тому що модель розрахована, так як модель розрахована лише на внутрішній ринок Китаю, є моменти з мовами. На жаль, тут немає української мови. Саме української мови системи. Тому що клавіатуру ми, звісно, вам встановимо. Без варіантів вона буде. А ось такі мови тут є. Тобто є російська, італійська, німецька, іспанська. Не дуже багато, української, на жаль, немає. Може, поки що, але я би на неї не розраховував, тому що давно вже немає української мови в Color. Саме така тут прошивка стоїть, тому що Oxygen немає на цей телефон. Ще раз повторюю, він тільки для китайського ринку. Ми все адаптуємо, налаштуємо, будуть Google сервіси, будуть дзвонілки гуглові, ютуби, плеймаркети. Коротше, все буде, все буде. Китайського нічого не буде, ну, може, десь і знайдете. Оновлення будуть приходити, тому що я там побачив, люди писали, ну, типу, не буде оновлення. Чого це вдруг не буде? Все буде. Ну, якби китайці так само оновлюються через Wi-Fi, без моментів, без нюансів. Він так само приходить, навпаки, він частіше приходить. Зараз я знайду, як показати, і покажу вам. От. От. Він уже просить оновити. Просто я не маю часу, <laughs> не на часі зараз його оновлювати. От, воно щось просить. Ну, звісно, це треба читати, переводити, дивитись, але, ну, є такий момент. Купив би я собі такий смартфон, точно б купив. У нього свій вайб. Є таке відчуття, ніби ти реально намахав систему. Купив топовий смартфон не за 1000 доларів, а за 500. Ну, це відчуття, до речі, передається кожному власнику цього смартфону. Отак, все. Мені сподобалося. Дякую за увагу. Бережіть себе.